Наша криївка Черемоша, вона цікава тим, що вона є відновлена повністю, що є доволі такою рідкістю, тому що, наскільки мені відомо, багато криївок вони є недоступні для відвідувачів. Наша доступна, її можна відвідати. Криївки насправді це таке унікальне явище, яке потребує маси сил для відновлення, наприклад, тих криївок, так, тому що тут дослідники знайшли, наскільки мені відомо, тільки дві таких колоди, так, уже під землею. І з тих чи креслень якихось, чи розповідей, наприклад. Бо часто НКВДисти, так, радянські спецслужби, вони робили схеми криївок. І, відповідно, за цими схемами то й дослідники могли, вже є вони доступні, так, ці справи відкриті в архівах, дослідники могли подивитися і, в принципі, взяти собі за макет відновлення таких криївок. Але і повстанці багато описували в своїх документах ці криївки. Тут були розкопані з допомогою тих дослідників, які откопували цю криївку. Тут були знайдені і гільзи, і патрони там до 45-го року, і уламки гранати. Тобто було багато таких предметів, які свідчили про те, що тут відбувався бій. І потім вже були знайдені докази того, що тут відбувся бій між НКВД і українськими повстанцями. Це був такий архівний документ, де радянські оці спецслужби свідчили про те, що вони знищили, так як вони казали, бандитів, хлопців, так, шістьох. То, власне, є такий прямий доказ того, що хлопці загинули. Криївка тут була тимчасовою. Насправді зараз вона відновлена, до неї є такий дуже добрий доступ. Коли повстанці тут перебували, так, це були 40-ві роки, то криївка була добре замаскована, вона була дуже маленька. Тобто ця криївка, яку ми зараз маємо, вона є насправді дуже великою, тому що ми заходимо через такий коридорчик, вхід, так? А раніше повстанці просто відкривали зверху люк, туди застрибували і люк закривали, щоб криївку не знайшли. В криївці тут було тільки друкарська машинка і там стільчик і стіл для виготовлення листівок таких інформаційних, які потім вони розповсюджували на місто і на самі підгірки.